Була.
Киця.
Ева.
Чекай, давай спочатку, бо я не почула. Киця.
Тубака.
Киця.
Мува. Я була.
У бабусі. Що робила?
Как убила.
Купила. Посуду мила. Дві помила, дві розбила,
Как убила. Как убила.
дві помила,
Две убила.
дві розбила.
Две не убила.
Баба кицю
Ну, не варила.
не зварила баба кицю. Киця.
Була. Я не була.
Я хотіла другий віршик, але вже. Киця,
Була.
де ти?
Була.
Я гукав?
Ти не чув.
Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. М? Тепер ти розкажи віршик про кицю. Киця, де ти?
Була. Була.
Я гукав?
Ти не чув.
Я не чув. Що тут ведмедик взяв в ручку? Равлика. Ну-ну-ну, ведмедику. Поклади равлика спати. Киця.
Лев.